У лінійці ми маємо NavAgro Mini. Е, Перевага його в тому, що має компактний розмір, е, більш, більш доступний по ціні, е, д- достатньо високої якості продукт. Е, NavAgro B вісімнадцять. Це ф- наш флагманський продукт, е, перевірений, перевірений часом, е, гарно працює і в складних умовах, е, і має один, один з найнадійніших продуктів в нашій лінійці. О- Оптимальне співвідношення ціни і якості. NavAgro B сорок чотири від компанії SmiLab. Це модернізація е, топового продукту B вісімнадцять. Має новий корпус, м, більш сильніше кріплення, ширша нога, і він нижчий, тому складніше збити його гілками, е, кра- краще тримається на техніці. Вперше в цьому році з'являється новий продукт NavAgro B п'ятдесят шість. Ам, Він е, більш зав- завадоустойчивий, ага, має підвищену завадостійкість е, завдяки наявності двохчастотного при- прийомника L один, L п'ять. Преміум продукт в, в лінійці е, компанії SmiLab NavAgro R T K, який може працювати з двосантиметровою точністю при отриманні R T K повідомлень. Має підвищену заво- завадостійкість завдяки роботі е, двох сигналів L один і L два. Значить, NavAgro Mini, NavAgro B вісімнадцять, NavAgro B сорок чотири, NavAgro B п'ятдесят шість, а і також NavAgro R T K від компанії SmiLab.